Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Комунальники навели порядок на вулиці Софіївській, куди в неділю ввечері прилетіла ворожа ракета. Як повідомили в департаменті міського господарства, звідти вивезено дев'яносто тонн сміття.
Від уламків і осколків також очищено вулицю Чернишевського та сусідні провулки. Керуючі компанії допомагають жителям постраждалих квартир і будинків заскляти вікна, ведуться роботи з відновлення покрівель.
Проводиться додаткове ще обстеження всіх квартир, які постраждали внаслідок агресії, складаються акти безпосередньо на місці, обходять керуючі компанії, додатково прописують всі ті необхідні, необхідну інформацію, яка потребується для звернення до районних адміністрацій наших мешканців і отримання матеріальної допомоги від міста.
Також фахівці відновлюють і герметизують пошкоджені мережі та комунікації, повідомили в міськраді. Нагадаю, внаслідок ракетної атаки у двох районах Одеси пошкоджено тридцять три будинки, зокрема шість пам'яток архітектури.
Минув рівно рік з того моменту, коли наші Збройні сили повернули додому частину півдня України. Тернові Поди, що на Миколаївщині, знаходились під окупацією дев'ять місяців. Село практично на дев'яносто відсотків зруйновано ворожими обстрілами. До повномасштабного вторгнення тут жили близько сімдесяти людей, зараз тільки сім. Місцеві мешканці мають одне бажання – відбудувати свої будинки та відновити життя в рідному селі. В цьому їм на допомогу приходять одеські волонтери.
Вже рівно рік, як над Терновими Подами майорить український прапор. Село, що перебувало під окупацією дев'ять місяців, майже повністю зруйновано внаслідок кривавих боїв за південь. Ще до початку повномасштабного вторгнення тут жили сімдесят людей, наразі всього сім. Одні з перших, хто повернувся додому – Ніна та Володимир. Їхній будинок, як і інші, було пошкоджено. Допомогти подружжю пережити зиму наважилися одеські волонтери. Мотоспільнота приїжджає в Тернові Поди вже вп'яте. За цей час вони відновили подружжю сарай, полагодили дах, вставили нові вікна та двері, а також надали гуманітарну допомогу.
Здесь, слава богу, деревянные конструкции там условно все целые были, надо было только перекрыть, положить новый шифер, фронтоны зашить и а, по возможности устанавливаем а, бэушные, но а, целые металлопластиковые окна, а, двери китайские из новостройчика привезли, установили. Тут были двери Чтобы ветер их продувал насквозь. Вот. Надеюсь, что старикам это поможет. Сейчас э, осталось нам еще засыпать э, блиндаж, который э, орки выкопали в, прямо посредине хаты.
Нам було не зробити самим. Я не знаю, це, це Бог послав цих хлопців. Я не знаю, яке їм, яке їм дякувати, яке їм, ми б ніколи оце не зробили б. Е, о, ну, цю кришу самі. Він, йому не піднять шиферину, наймати людей, та кого ти там наймеш.
Хорошо, що от такі люди знайшлися, що вони без, без денег, без нічого, самі, самі собі приїжджають, самі собі роблять, ще й навіть <laughs> їсти з собою беруть і нас кормлять. Ви представляєте, це ж, ну, це ж, як то кажуть, чоловічність, яка то є у людей. Вікна, двері привезли, самі ставлять, самі все.
Ніна та Володимир зустрічають волонтерів як старих друзів. На допомогу подружжю прийшли близько десяти людей різних професій. Деякі з них ніколи не мали будівельного досвіду. Але хіба це важливо? Головне, що їх об'єднує, це бажання допомогти місцевим пережити зиму.
Это ж э, как бы такое, что из детства что-то ты умеешь, какой-то ремонт дома, еще что-то. То есть, ну, работа довольно-таки примитивная. То есть тут не надо как-то иметь какую-то профессию, чтобы э, исполнить, там, поставить э, окно, либо там приколотить деревяшку в крыше. То есть ремонт примитивный, э, каких-то особых навыков не требует. Поэтому для нас это легко, а вот, допустим, людям там старым, ну, для них это уже трудно а, в силу своего возраста, там, вот. Поэтому вот, мы здесь, мы можем.
Без допомоги волонтерів місцевим мешканцям прийшлось би дуже складно. А ще існує минна небезпека. Місцевість навколо замінована.
Руський мір залишив після себе не лише одні руїни, але ще й інші неприємні сюрпризи, через які місцеві жителі не можуть повернутися додому. Майже біля кожної будівлі стоїть табличка «Небезпечно міни». Наслідки російської окупації і досі ліквідовують сапери.
Тут цветной сигнал.
Що він означає?
Сигнал цветного металла — это э, алюминий, скорее всего, опять же, какая-то головка в земле закопанная. Обычно в таком месте ставится меточка, да, с э, цветным скотчем, для того, чтобы в следующий раз саперам облегчить уже задачу по выявлению, чтобы они уже не ходили, не искали, а конкретно знали, что здесь находится.
Попри всі труднощі, люди мріють повернутися додому та почати нове життя. Так, рятуючись від щоденних обстрілів, в Тернові Поди тимчасово переїхала родина з Херсона. Олександр разом з дружиною повернувся в батьківську хату та намагається власними зусиллями відновити зруйноване окупантами житло.
Дах повністю не було, повністю його не було. Це може своїми силами. Можете навіть обратити увагу, що е, це фронтон зроблений з досок е, длинних снарядів.
Це тобто градовські, трьохметрові доски порізані, зроблений фронтон. Покриття ми біле самі придбали, купили. От, так якось временно накрили хату. Потолків в хаті немає, так, стелі. Отако зверху накрили, щоб те, що, що осталося, там просто не пропало далі.
До актуальних на сьогодні проблем місцеві жителі підходять по-творчому. Так, щоб зберегти продукти харчування від мишей, Олександр знайшов наступний вихід.
Ми використовуємо ящики з-під снарядів. От, от для чого. От. Тобто, куди б не заховав, все одно вони лізуть. Зараз у нас тут таке. Картопля, помідори, капуста, бурячки. Коротше, такий холодильник у нас.
Жителі Тернових Под мають найголовніше – бажання відродити село та відновити свої будинки. Але для здійснення цієї мрії їм потрібна допомога – якомога більше будівельних матеріалів.
Допомогти, підтримати, а подекуди і врятувати. Такими є засади діяльності соціальних працівників, які в листопаді відзначили професійне свято. Захисту та турботи потребують не лише люди поважного віку, а й особи з інвалідністю, люди з особливими потребами. Про такі історії дивіться в нашому репортажі.
Сергію Рябікову сорок вісім років. Доля чоловіка складалася непросто. Після смерті рідних він залишився на призволяще, мешкав у жахливих умовах. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, виснажений, він потрапив до Центру реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку, де отримав всю необхідну допомогу і підтримку від чуйних співробітників установи. Тут Сергій мешкає і працює гардеробником. У чоловіка тепер є друзі, є ті, хто підтримає у будь-який момент. Говорить, для нього важливо мати з ким поділитися спогадами.
Он вспоминает, как он в девяностом году летал эм, на самолете в, в Ригу. Мы с ним вспоминаем. Вот, и еще так интересно вспомнить, как, как про школу, про школу, про, про мою семьдесят пятую. Как мы, еще, мы с ним познакомились еще уже в девяносто девятом году на тренировке в доме Сан на Пушкинской.
А це Інна Длінна, дівчині двадцять вісім років, і її доля також непроста. Лишившись без батька і матері, Інна спочатку потрапила до інтернату. Потім, маючи другу групу з інвалідності, опинилася у центрі реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку. Дівчина щира у спілкуванні, відверто ділиться з нами своїми думками.
Очень уютно, приятно. Л- э, Тут меня уважают, все любят, ценят. У меня есть друзья, у меня есть Таня. Мы с ней с- и учились в одном училище, Саврань называется. Мы с ней сюда приехали. Она самая моя лучшая подруга. А еще я тут нашла себе подругу Диана, тоже очень хорошая подружка.
Мы, я с ними общаюсь, балуемся иногда, но это иногда бывает. Иногда ссоримся, если есть за что.
А как миритесь?
Ну, я подхожу, говорю: извини, я была не права. У меня это бывает иногда. Она мне говорит: ничего страшного, у всех это бывает.
Відділення центру розраховані на чотириста п'ятдесят осіб, які потребують соціального супроводу, а працюють тут майже дві сотні співробітників. За сухими статистичними даними криються непрості історії людей. Так, Алла Сирбул – мама дитини з особливими освітніми потребами. Жінка вирішила допомагати й іншим діткам і прийняла рішення пов'язати з цим не тільки свій життєвий шлях, а й професійний. Тепер працює у центрі реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку як вихователь, а також допомагає на кухні. Робота соціального працівника нерозривно пов'язана із психологічною підтримкою дітей. Допомогти, обійняти, розрадити теплим словом.
Вони люблять нас. Ми все серце і душу віддаємо своїм діткам.
Вони люблять вас, а ви любите їх.
А ми любимо їх. Ми тримаємось і рекомендуємо, рекомендуємо всім триматися, все буде добре, все закінчиться. Всі наші дітки, які вер- поїхали, вернуться, ми дуже за ними сумуємо і ждемо їх.
Професія педагога, вихователя безумовно важка. Ще складніша – робота з дітьми, які мають особливі потреби. Важливо мати час на емоційне розвантаження і відпочинок, говорить Алла Сирбул.
Ми їздимо на природу. Ри- У нас батько рибалку любить, діти люблять природу. Ми там гуляємо, граємось.
Такий відпочинок.
Отакий відпочинок на вихідні ми можемо собі в даний час дозволити.
Кожна людина має мрію. Певно, і в наших співрозмовників, підопічних центру реабілітації, вона є. Однак вони говорять, що це таємниця. Одне можна сказати точно – люди мріють, щоб скінчилася війна. Адже до всіх випробувань долі доводиться переживати часті повітряні тривоги.
Страшно даже очень, потому что когда летит ракета, ты когда спишь э, ночью и понимаешь, что сейчас начнет ракета лететь, ты просто не досыпаешься ночью и идешь в бомбоубежище, а потом утром встаешь вся сонная, и у тебя начинает голова болеть.
Все буде добре, ми переживемо це. Рятує підтримка співробітників центру, які стали для цих хлопців і дівчат близькими людьми, майже рідними, адже іншої родини вони не мають.
Допомагати іншим і зробити це своєю професією – непростий вибір, який неможливий без поклику серця. Якими соціальними послугами користуються одесити і гості міста? Чи готові молоді люди присвятити себе цієї справі? Наші кореспонденти поцікавилися на вулицях міста.
Професія людям допомагати дійсно благородна справа і далеко не всім по плечу. Здебільшого її обирають люди з відкритою душею, які не бояться життєвих викликів. Наші кореспонденти поцікавилися у мешканців Одеси, чи користуються вони, їхні близькі чи знайомі послугами соціальних працівників і яка допомога зараз найбільш актуальна.
Чтобы пойти в магазин, чтобы пойти в аптеку.
принести продукты. Ну, вот такие самые основные. А там, может быть, если по дому что-то, если человек вообще не может ничего делать, по дому что-то прибрать. В нашем доме один парень, и он лежачий стал. И вот я знаю, что к нему при, при это самое, да, и ходит женщина, помогает, продукты носит.
Добре, якщо є рідні й близькі, які у разі необхідності можуть допомагати. Без сторонньої підтримки далеко не всі впоралися б, особливо пенсіонери.
Нет, а мы без детей бы, конечно, не смогли бы. Очень помогают дети, конечно, да, да. Сын старший и младший. Оба помогают, и продукты приносят, когда надо, и материально помогают, потому что за свои, извините, пенсии мы бы ни на что не прожили. Но никакими услугами соцработников мы никогда не пользовались.
Напрямки діяльності працівників соціальної сфери достатньо широкі і розповсюджуються на різні категорії громадян. Нерідко вони потрібні людям, які переїхали до Одеси з міст, де йдуть активні бойові дії.
Мы пользуемся, потому что мы В П О, семья, то есть мы переселенцы с Херсонской области. И у нас вот товарищ у нас инвалид, э, ну, по психологическим проблемам.
Ага. Я я кавай.
Допомога в тому, що нам предоставляють дуже багато занять для дитини, ну, як е, також психолога, там услуги. Ну, багато чого, в принципі, навіть ем, юридичні послуги. Нам треба було вияснити, ну, як поступити е, з е, ФОП, щоб закрити чи не закривати його, що робити з цим.
О, привет.
Дуже нам по- допомогли в цьому.
Більшість респондентів впевнені, що місію працівників соціальної сфери важко переоцінити, особливо враховуючи потреби сьогодення.
Це дуже є важлива і важка насправді психологічна робота, тому що вони стикаються з різними ситуаціями. Це дуже, дуже складно витримувати психологічно. І я вважаю, що треба трошки допрацьовувати цю сферу діяльності, розширювати штат, розподіляти більш вузькі обов'язки, створювати якісь кімнати такого психологічної розгрузки для цих працівників. Але я вважаю, що ця сфера буде дуже популярною в найближчі часи, особливо після закінчення війни.
Чи хотіли б ви працювати у сфері соціальних послуг? З таким питанням ми звернулися до молодих людей.
Положительно в плане э, поддержки людям, но, возможно, в как- какой-то степени негативно, потому что это либо неоплачиваемая работа, либо малооплачиваемая, а н- нужно находить деньги, на которые нужно жить.
Я б погодилася бути соціальним працівником, тому що, ну, це допомога людям. Ну, я полюбляю допомагати людям. Я була волонтеркою там, наприклад, в Румунії. Якщо ти допомагаєш комусь, і це добро, типу, тобі передається, я не знаю, як це сказати.
Я тільки за, тому що людям потрібно помо- допомагати, тим паче у такий складний час, як зараз.
М, Я би, я би стала, якщо була така можливість.
Якщо навіть не працювати офіційно в соціальній сфері, не значить, що не треба допомагати рідним, сусідам, друзям. Адже піклуватися про когось і отримувати підтримку – це своєрідний спосіб зняття стресу, в якому українці живуть вже більш ніж півтора роки.
Вкрав у кафе сумку з грошима і купив дружині квіти. Злодія-романтика затримали в Чорноморську.
У торговельному центрі Чорноморська чоловік вкрав сумку у відвідувача кафе і тут же витратив гроші, не забувши про подарунок дружині. У вкраденій сумці злодій виявив двісті євро і понад сімсот гривень, а також документи. Усе, крім грошей, він викинув, а валюту обміняв і пішов витрачати. Собі він купив мобільний телефон і навушники, а дружині – квіти. Правопорушника затримали за гарячими слідами. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
У Пересипському районі затримали наркоторговця з канабісом. Чоловікові загрожує великий штраф і кримінальна відповідальність.
Викрили правопорушника на вулиці Жоліо Кюрі. У чоловіка виявили п'ять полімерних пакунків із канабісом, які, за його словами, він знайшов і забрав для власного вживання.
Під час патрулювання міста працівники батальйону поліції особливого призначення Головного управління Нацполіції в Одеській області на вулиці Жоліо Кюрі виявили молодого чоловіка, який переносив полімерний пакет з рослинною речовиною зеленого кольору, схожою на наркотичний засіб канабіс, який, зі слів чоловіка, він зберігав для власного вживання. Викликані на місце події співробітники територіального підрозділу поліції вилучили речовину та направили на експертизу.
Поліцейські встановлюють походження речовини, а також можливі канали наркотрафіку. Відкрито кримінальне провадження, затриманому загрожує до п'яти років обмеження волі.
Автомобіль вкрали, а завести не змогли і штовхали вручну. В Одесі затримали автовикрадачів.
До правоохоронців звернувся власник Міцубісі, який виявив зникнення свого автомобіля, припаркованого біля будинку. Патрульні разом із чоловіком вирішили оглянути околиці і на сусідній вулиці помітили невідомих, які штовхали автомобіль, за кермом якого сиділа жінка. Усіх трьох затримали. Свої дії громадяни пояснити відмовилися, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
У середньому щодня на дорогах України в дорожньо-транспортних пригодах гинуть дев'ять осіб. А це і водії, і пішоходи. Більшості цих випадків можна було б уникнути, якби всі просто дотримувалися правил. Аби порушники не змогли уникати відповідальності, кожен, хто став свідком небезпечної ситуації на дорозі, може повідомити про це в патрульну поліцію.
Проїзд на червоне світло, порушення вимог проїзду перехрестя, обгін з підрізом тощо. Майже кожен учасник дорожнього руху хоча б раз в житті зіштовхувався з подібними ситуаціями. За статистикою, такі порушення найчастіше призводять до аварійності та високої смертності. Але цьому можна завадити, повідомивши про порушення П Д Р патрульним поліцейським.
Будь-які повідомлення, якщо є, вони відпрацьовуються. Наприклад, дуже часто в пабліках з'являються такі відео з порушеннями.
І саме такі відео ми вже відпрацьовуємо. Якщо є, ми бачимо номерні знаки автівки і є така інформація повідомлення, то тоді вже відпрацьовується співробітниками управління патрульної поліції, знаходять водія, викликають, запрошують до управління і вже розглядається справа про порушення правил дорожнього руху.
Повідомити про порушення правил дорожнього руху можна на електронну пошту патрульної поліції в Одеській області.
Якщо це буде відеофіксація, тоді це буде видно і саме порушення, і номерні знаки автівки, і тоді вже ми можемо розглядати цю справу.
Але пішоходи мають пам'ятати, що вони є такими ж учасниками дорожнього руху, як автомобілісти та водії двоколісних транспортних засобів. Це означає, що вони мають певні права та обов'язки, прописані в правилах дорожнього руху. І в разі їх невиконання пішоходи можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності та повинні сплатити штраф у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень. За порушення Пе Де Ер, скоєного у стані сп'яніння – шістсот вісімдесят гривень, а за порушення Пе Де Ер, що призвели до створення аварійної ситуації – штраф вісімсот п'ятдесят гривень чи громадські роботи терміном від двадцяти до сорока годин. Але справа навіть не в штрафі, а в збереженні життя, як свого, так і оточуючих.
Кожного дня патрульні працюють із пішоходами-порушниками. За порушення пішохід отримує електронну адміністративну постанову і повинен також сплачувати ці штрафи, так же, як і водії. Тому що, нагадаю, що пішохід, він також учасник дорожнього руху. В разі, якщо він не сплатив протягом п'ятнадцяти діб штраф, ми надсилаємо матеріали до виконавчої служби, штраф збільшується і потім вже пішохід буде, скажімо так, закривати ці штрафи через виконавчу службу, що ускладнює життя трошки, а також і збільшує штрафні санкції вдвічі.
До тих, хто повідомлює поліцейських про порушення, в нашому суспільстві ставляться не завжди адекватно. Але ті, хто вважає такі повідомлення якимось не дуже добрим вчинком, можуть і самі стати жертвою дорожньої події.
Картини, що оживають. В Одеському музеї західного і східного мистецтва відкрився виставковий проєкт ізраїльських художників «Літери, якими створений світ». В експозиції представлені мультимедійні офорти, які оживають за допомогою технології доповненої реальності.
В Одеському музеї західного та східного мистецтва відкрилася незвична виставка «Літери, якими створений світ» – співтворчість ізраїльських художників Сергія Бунькова та Тено Пенсоустера. В оригіналі це мультимедійні офорти, що оживають за допомогою технології доповненої реальності.
На виставці представлена лише частина графічної серії – вісім з двадцяти двох офортів, роботу над якими автори встигли завершити до початку нового витка війни в Ізраїлі. Євреї вірять, що Бог творив світ літерами святої мови, якою розмовляли перші люди. Кожний офорт – це окрема літера абетки івриту.
Значення літери Алеф – це, відповідно, один. Це перша літера. Вона свідчить про єдинство Бога. І вона складається з двох маленьких літер Юд. Це такі точечки, одна згори, друга знизу, і е, літера Вав, яка по діагоналі йде з землі на небо. І ми бачимо в центрі слово, яке євреї не вимовляють просто в розмові, яке означає ім'я Бога, святе, яке в молитвах зазвичай використовується. І воно складається, його значення двадцять шість. І аліф, вона теж двадцять шість.
Інтерес до єврейської культури та історії зростає в Україні з кожним роком, і це цілком зрозуміло.
Наші країни мають безліч спільних зв'язків – культурні, економічні, сімейні, наукові, історичні. Але ніщо так зараз не об'єднує ізраїльтян та українців, як спільне горе та боротьба за незалежність.
Ми підтримуємо, підтримуємо наших колег із Ізраїля. І я вважаю, що е, війна йде насамперед проти культури, проти мистецтва. Це бажання знищити наш е, національну гідність, наш фонд, код, так сказати. І місія музею – це зберігати культурне надбання не тільки, це ж не тільки виставка чи наші картини художнього музею, чи наші картини, це світове надбання.
Деякі роботи стали наче пророчими, наприклад, офорт під назвою «Make Love Not War», який як ніколи актуальний в наші часи.
Автори не уявляли самі, наскільки це вийшло, вийшло пророчим. Ця літера Make love, not war. Ну, давайте кохатися, але не воювати. І аудіо, вони, там в них був диспут, що взяти на аудіо або якусь гармонічну пісню. Один з авторів наполягав, щоб поставити саме повітряну тривогу.
Дивлячись на рухомі картини, кожен намагається зрозуміти, яке послання закодовано авторами в цих роботах.
Ну, як мінімум, отой відсил е, так, до потопу, алюзія. Риби, що єдині, це, це ті, хто був і до потопу, залишився після нього. Тобто я навіть не надавала цьому уваги. В багатьох картинах все ж таки присутній аспект води, і, в принципі, якщо мова йде про світ, то це ж його вже таке створення, скажімо так, після очищення світу, після потопу. Це ж воно і є.
Тобто відсил до того, яким світ став уже після очищення.
Проект «Літери, якими створений світ» був першою міжнародною художньою виставкою, представленою у місті Герої Херсоні після деокупації. Далі живі офорти планується показати і в інших містах країни.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.